Дорогі брати та сестри, з кожною неділею ми наближуємось до Спасительних днів Великого посту. Свята Православна Церква поступово продовжує готувати нас до цих святих днів, щоб вказати нам правильний шлях для подолання всіх наших страстей та немочей. Минулої неділі ми разом з Закхеєм переживали зустріч з Божественним Спасителем Господом нашим Ісусом Христом. Не випадково, починаючи саме з цієї повчальної оповіді, ми починаємо підготовчий цикл до часу покаяння, бо саме усвідомлення бажання бути з Богом починається спасительний шлях виправлення і помірного вдосконалення. Зміна життя стає можливою навіть для того, хто здавався недостойним такої зміни. Однак що 2000 років тому, що зараз, зустріч з Богом змінює все. Взагалі, якщо ми детально проаналізуємо Святе Письмо, то Господь завжди перебуває між тими, хто потребує зустрічі з Богом, і з тими, хто навіть подекуди не сподівається на яку позитивну зміну у своєму буденному житті, з грішниками, митарями, блудницями. Щоб Бог торкнувся твого серця, не треба слідувати таким шляхом. Однак важливо розуміти те, що навіть і ці люди не осудом, а добрим прикладом наслідування можуть змінити все і прийти до віри. Сам Господь промовив: «Я прийшов покликати не праведників до покаяння, а грішників». І ось сьогодні святий Євангеліст Лука розповідає нам притчу. Притчу про двох людей, що підносили свої молитви. Один фарисей, а другий митар. Фарисей – людина релігійна, яка на перший погляд повинна була бути прикладом для всіх. Він дотримується постів, дає десятину на храм. З іншого боку ми бачимо митаря, людину, яку всі зневажають через його професію. Митарі – це люди, в обов'язки яких входило збирати податки. Як правило, ці люди часто зловживали своїм становищем в суспільстві заради свого особистого збагачення. Святе Письмо говорить нам: Фарисей, ставши, молився сам у собі так: «Боже, дякую Тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, кривдники, прелюбники, або як цей митар. Пощуся двічі на тиждень, даю десятинну частину з усього, що придбаю». А митар, стоячи віддаля, не смів і очей звести на небо, але, б'ючи себе в груди, говорив: «Боже, будь милостивий до мене грішника. Кажу вам, що цей пішов додому свого оправданий більше, ніж той, бо всякий, хто підносить сам себе, принижений буде, а хто принижує себе, піднесеться».
В цій притчі кожен із нас повинен побачити себе і дати самому собі відповідь, ким я є – митарем чи фарисеєм. Образи цієї біблійної притчі не випадкові. Вони сьогодні яскраво транслюють життєві постулати нинішніх людей. Митар зображається як людина, яка розуміє, що життя його неправильне, але він кається в своїх гріхах та просить милості до себе. Фарисей, звертаючись до Бога, звеличує себе і каже, що він кращий, ніж всі інші, а тим більше митар. Як часто буває в нашому житті, коли ми приходимо до храму з молитвою фарисея, віддаємо перевагу матеріальному, а не духовному. Здавалося б, ми і праведні в своїх вчинках, і тримаємо пости, і десятину на храм жертвуємо, зовні все ніби благочесно і достойно. Але якщо копнути трішки глибше, в душі нашій немає найголовнішого – любові до ближніх, смирення. І що головне – покаяння. Саме цим живилася молитва митаря, саме цим він б'є себе в груди, визнаючи свої провини. Притча говорить нам, що Бог однаково вислухав молитви і митаря, і фарисея. Але важливо розуміти, що Бог бачить нашу душу наскрізь, і праведність, і щирість, і лицемірність зі зверхністю. Все це бачить Бог. Святитель Іоанн Златоуст, тлумачачи сенс почутої нами нині притчі, каже: Фарисей вийшов із храму, втративши праведність, а митар вийшов, здобувши праведність. Притча вчить нас не бути подібним до фарисея, не думати, що я кращий за інших. Гординя породжує безліч гріхів, вона лікується лише визнанням своєї провини і бажанням змінитися. Якщо наша молитва, наш піст будуть складатися лише з самозахоплення та бажання показати себе кращим за когось, то користі, на жаль, не передбачається зовсім. Пустим буде заповнено пустоту душі, однак піст – це дещо інше, ніж просто мобілізація сил душі і тіла на виправлення і самодосконалення. Піст передбачає зміну на краще. Будемо уважно черпати мудрість з вічного її джерела, Євангелія Христового. Будемо подібно до митаря підносити свої молитви з чистим серцем та великим розумінням, що наше життя можемо змінити лише ми і лише покаянням. Усі чесноти ґрунтуються на смиренні, а як справедливо говорить Свята Церква, Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать.